дві тисячі шостому році е, вийшла книжка «Третя імперія», в якій, в якій Юр'єв, а це людина з найближчого оточення Путіна, мільйонер, який потім приїхав в Штати і там жив. Так, це улюблена книжка, до речі, Путіна, бо вона стояла у нього в кабінеті, якісь американські журналісти її помітили там. Там йдеться про те, що буде створено п'ять імперій. Ісламська, індійська, китайська, північноамериканська і російська. Американської, північної американської штатів немає, Канади немає, вони завойовані Росією. Росія внаслідок війни знищує Україну, Польщу, Європу, і таким чином вона е, фактично е, панує світом. Ті інші імперії маленькі, вони разом з Росією керують во всьому світі. І оце, власне кажучи, книжка ця Юр'єва була улюблена книжка про те, якою має бути Росія.